У США зараз відбувається доволі тиха, але дуже показова зміна. Amazon переводить частину своїх магазинів на повну автоматизацію без кас і без персоналу на касах. Людина просто заходить у магазин, бере те, що їй потрібно, і виходить. А штучний інтелект у цей час робить увесь непомітний для покупця процес. Усередині магазину працює система з камер і сенсорів, які фіксують не людей, а саме товари. Коли хтось бере упаковку з полиці або повертає її назад, це відстежується на рівні руху предметів. Алгоритми поєднують кілька сигналів одразу: координати, глибину кадру, положення руки, зміну освітлення і визначають, кому належить дія. Після цього штучний інтелект формує чек і списує оплату з акаунту. Покупець при цьому не робить нічого, крім вибору товарів. Збоку це виглядає дуже просто, але всередині працює складна модель, яка розпізнає сотні подій на секунду. Штучний інтелект стежить за станом самого магазину. Він бачить запаси товарів, прораховує попит, оновлює ціни, прогнозує, що може закінчитися першим, і навіть сигналізує, коли товар втрачає якість. Це фактично автономна роздрібна система, яка працює без участі людини у щоденних процесах. Якщо такі магазини стануть нормою, це змінить структуру зайнятості у всій галузі. І темп цих змін набагато вищий, ніж у попередні десятиліття. Цікаво, наскільки швидко суспільство зможе адаптуватися до ритейлу, де більшість рішень приймає штучний інтелект, а роль людини зводиться до мінімуму.